Традиції на свято 17 березня на Герасима. У народному календарі дата отримала назву Герасим Граківник. Саме в цей час з теплих країн повертаються перелітні птахи, і вони, за народними віруваннями, є провісниками весни. Дивилися, якщо птахи відразу починають гніздитися, то весна буде дуже теплою і погожою. Селяни 17 березня зустрічали граків, які були не тільки провісниками весни, а й цінними помічниками для людей. Адже вони знищували комах, здатних пошкодити рослини. Саме з цієї причини згодом стали говорити, що граки також захищають будинок від злих духів. Якщо граки виють гніздо біля будинку, значить, нечисть в оселю не прийде, так казали в народі. Незаміжні дівчата 17 березня ворожили. Вони швидко вибігали на подвір'я і дивилися, хто зустрінеться на їхньому шляху. Якщо це буде жінка, то дівчина вийде заміж цього року.